Засідання постійної комісії Благовіщенської міської ради з питань містобудування, будівництва, агропромислового комплексу та земельних відносин і охорони природи. Всього у нас членів комісії 5 депутатів, присутніх 3. Читати фамілії. Запрошені гості. Переходимо до порядку денного. Слово надається Наталії Анатоліївні.
Ну, шановні члени комісії, ми зібралися по розгляду питання фермерського господарства «Альона». Це вже повторно вони звертаються із проханням внести зміни до договору оренди землі, укладеного 6 листопада 2006 року. Це ділянка водного фонду. Вони просять зміни, по-перше, внести у сторону орендодавця, бо там була Синицівська сільська рада, і крім того, продовжити термін оренди і привести даний договір у відповідність до закону про аквакультуру. Дивіться, ми вже це питання розглядали, рішення не було прийняте, тому ми маємо його розглянути знову. І ви маєте надати свої пропозиції. Ми вносимо зміни, по-перше, Та ні.
Це конфлікт? Ні.
Ми маємо, по-перше, внести зміни в преамбулу договору, внести зміни орендодавця на Благовіщенську міську раду. Фермерське господарство там було в особі Дячка, а тепер буде в особі Орлика Юрія Борисовича.
Ось.
Пункт перший розділу предмет договору також треба буде викласти в новій редакції в зв'язку з тим, що там не було по старому договору зазначено нормативної грошової оцінки, так як раніше це не вимагалося, ми зазначаємо нормативну грошову оцінку. Зазначаємо, зміни вносимо в пункт другий об'єкт оренди, маємо викласти так, як буде це згідно до вимог закону про аквакультуру, там ми маємо зазначити і всі угіддя з чотирма знаками після коми, і кадастровий номер там змінився, тому що ділянка формувалася і вже той кадастровий номер не актуальний. Розмір площі водойми, який там зазначається, площа водойми і який там об'єм даної води. Також ми маємо внести зміни в пункт 7 розділу строк дії договору оренди. Просять у клопотанні 35 років замість 25. І також ми, щоб привести договір у відповідність, маємо внести зміни в пункт орендна плата. Зазначити, як ви запропонуєте, який відсоток встановити на даному етапі. І також тут має встановлюватися плата за водний об'єкт. Водний об'єкт – це фіксована плата, ми зазначаємо, порахувавши згідно методики плати за воду, вона складає 13 255 гривень 88 копійок в рік. І також там вносимо зміни в реквізити, згідно, ну, так як вони змінюються. На цьому все. Ну, ваше завдання, по-перше, ми не встановили, яка там буде відсоткова ставка. Це можна подивитися, що згідно договору в них там не було відсотку встановлено, бо це старий договір, тоді не вимагалось відсоткову ставку встановлювати.
Це в Синицівці, да? Чи це в Богдані?
Да, Синицівці, Синицівці. І зараз, якщо змінювати цю орендну плату, ну все, 3, 4, 5, є такі суми.
У них же Сабатиновки є, да? Що там?
В Сабатінівці в них нема ставка.
Нема?
Анатоліївна, а запрошувався орендар?
На комісію, на сесію.
А, на сесію.
Да, він на сесії була.
Угу.
А хто там зараз орендар?
Ну, фермерське господарство Альона, але в особі Орлика Юрія Борисовича. Хоча дячок є у статуті, ні, він як там, співзасновник.
Орендарем?
Співзасновник цього фермерського.
Ми його подвинули там, да?
Ну, дивіться, ми там приймали 12%, що там, щось якісь.
Ви не проголосували тоді за 12%.
А 12% це скільки вийде?
На даний момент це 80 тисяч 791 гривню.
А яка площа?
Що?
Там 48 гектарів.
То це й небагато.
48 гектарів водного дзеркала
Велика площа.
50.
чи всього в
Ні, в одного 30 гектарів, а всього
Анатолій ж платить
одного 30?
48.
за скільки? 8 гектарів. 20 тисяч.
Да, ви ще виграли через торги оці ставки, там більше. Відсоткова ставка за 12.
Ну, тим більше ж ця оцінка землі там ще стара.
А що стара не нова?
Тому що ми не проводили ще нову, ті старі, вони там не була оцінена вода, земля під водою.
Ми ж наче.
Тому ми беремо оцінку згідно старого договору. Коли ми розробимо документацію по новій нормативній грошовій оцінці, тоді будемо бачити, як вона змінилася. І ясно, що буде вона платитися згідно витягу про нову грошову оцінку. Відсоток від цього не зміниться.
Ні, то я зрозумів, щоб не
А грошова оцінка
Бачимо, який тут
було тоді.
буде більша чи менша?
кадастровий номер?
Ну, це буде залежати від тої грошової оцінки, ми не
Дивись, щоб не було.
Ну,
можемо зараз наперед
Анатоліна,
Три ноля.
сказати.
щоб тоді не було дуже велика оренда плата.
Це
Як буде дуже велика, звернеться до депутатів переглянути.
Ну да.
Бо ми вже на ці граблі наступали.
Ну ти ж сам сказав, я, блядь, платю за 8 гектарів 20 тисяч, а вони да, то
Ні, Анатолій, то ти пам'ятаєш, що ми ж вже були наступили на ці граблі, що тоді 200 тисяч було 3%.
ну, то будемо переглядати.
тоді передивимося.
Ну як?
Да.
Бо це ж нереально було.
Ну, звісно.
По терміну оренди.
По терміну мене цікавить то питання, що я казав.
А що тобі?
Хай вони застави поставлять на місце. Додатковий договір і хай є.
Дивіться, ось ми будемо додатковою угодою на підставі цього рішення викладати додаткову угоду у вигляді повністю нового договору, який згідно вимог чинного законодавства. У цьому договорі є пункт 17, який зазначає, експлуатація водосховищ і ставків, в нього в даному випадку ставок, здійснюється відповідно до встановлених Держводагентством режимів роботи.
Водний паспорт должен бути.
У них є на даному етапі водний паспорт, у 2016 році розроблений. Там
Це водний паспорт на водосховище?
на ставок, оцей, який ми зараз розглядаємо, який в селі Синицівка площею водного дзеркала 30 гектарів.
На ставок.
Там є показано, який рівень води має бути.
Середня глибина должна бути, да.
Це ж не сховище, да?
Там все це є зазначено.
Це не це, не.
Це не сховище, це не водосховище, це ставок.
Ні.
Там є вся інформація, який має бути глибина, який об'єм води має бути.
А то воно оформлено так не
Можете все це ознайомитися і роздивитися.
І скидати вони мають.
Чи ж, а нам на скільки дають?
Ну, чекайте, да, чекайте.
Нам на 25 дають?
У нього цей договір був на 25 років.
Вони взяли Наталя Анатоліївна.
Ми взяли ставок в нормальному стані. Там по сьогоднішній день видно лінія, де була вода. Вона зараз на метр 30 унизу. Хай вони поставлять на той рівень, який він був. Вони таки взяли його, хай вони його поставлять на місце. І все.
От давайте, як вони прийдуть, ви їм це питання поставите.
Ну, вони зараз не доберуться, треба тільки як дощі
О,
Ну, ми зараз говоримо
будуть.
ви ж розумієте, я зараз.
про внесення змін до існуючого договору. Для того, щоб вони могли щось зробити.
Василь Фокович, а ну подивися, там середня глибина.
Та
Чи ти там не бачив?
Дайте я подивлюся.
ти ж не побачив, вона ж серед.
Яка там глибина, болото, стоїть Жигулівський став.
Ні, ти не поняв. В водному паспорті указують. Величина водного плеса, болото, так же на той ти заказує.
Ставок площею, ну, води 30
Та я що його дивився, він
І
гектарів.
не.
там є середня глибина, показують. Яка середня?
Місце знаходження греблі водного об'єкта, відстань від гирла річки до греблі 5,6 км, це до гирла. Призначення водного об'єкта та водного об'єкта русловий, вид регулювання стоку сезонний. Характеристика річок водотоку.
Прийшов би Юрій Михайлович, приїхав, подивилися.
Водозабірна площа, рівень регулювання
Понімаєте?
Ні, та диви, Василь Фокович.
греблі.
Та він як приїде, то там останні жаби в лобі, вже риби не буде.
Та йди ти, вона воняє чортом там та риба.
Ні, то жабів вже нема, що ви це.
Є там проміри глибини.
Я шукаю.
Должні бути проміри глибини. Та ми побачимо, які питання. Та вони не будуть заінтересовані в тому, щоб менше води приймати, так, Саш?
Тут є водозабірна площа.
Конечно. Та вони зараз не
Ну.
Середній багаторічний обсяг стоку, довжина по руслу, максимальна ширина, глибина.
доберуть води, де ти її? Зараз проблема. А що 25 не.
Ось дивіться геть.
Ось диви, тихо, тихо, диви.
Глибина найбільша та середня глибина. Найбільша 2,8, середня 1,7 глибина.
О, о.
Хто може заміряти глибину?
Да.
Пш, я залізу.
Скільки?
Ви знаєте, в якому місці заміряти?
Скільки?
Да, конечно.
Це суттєво, це мають робити спеціалісти.
А ну покажи.
Ні, то я поняв. Ні, я шуткую просто, я до чого веду, що 2,8 це солідна глибина.
Да, бо це ми не можемо брати на себе якийсь обов'язок, в якому ми некомпетентні.
Ну, бачите, застави.
Ну все, дивись, скільки. Ну,
Ось іде вода і ось іде лінія.
там просто нема заставок, чи заставки ж є.
Ось, бачиш. Вони, ось застави є, бачиш, з тієї сторони, а з тієї сторони
Да.
Дивіться,
зірвані застави. І вона просто вода і все.
А на що, то що вони не поставили?
тут є ще відмітка,
Ну, вони спеціально зірвали, мотивуючи тим, що вода вгорі є і риба туди йде.
Та.
А щоб рибу не ловили, оце вони скинули в воду, оце вони мотивують цим.
А, щоб рибу не ловили.
Понімаєте? Да, та й вони собі зробили дзеркало коло ГЕСу, а в селі болото. І жаб нема, і лебеді повтікали, і качки повтікали, і все, понімаєте?
Все понятно.
О, ви суть поняли?
Я поняв, Василь Фокович, дивися.
а ось ще є відмітка нормального природнього рівня там метр.
Та ні, ну Наташ, ну ввести, що поставити до рівня, то що в техпаспорті, да.
Ось
А ні тут.
Ну, дивіться, по-перше, щоб ми таке вимагали, треба оцей договір
в центрі, оце в центрі, щоб ви поняли.
Це така річ.
оренди привести у відповідність до типового теперішнього законодавства про
Оце засмердюшка, оце вже, оце бачите, що тут ходять тако пташки,
Ну,
аквакультуру, щоб ми могли
понімаєте, ходять.
я понял. Я зрозумів.
отримати орендну плату, щоб вони мали право здійснювати якийсь там вид діяльності, в них має бути цей договір.
Ось оце я з греблі.
Якщо ми зараз його не приймаємо, вони опять же ж нічого не роблять. Зрозуміли?
Та я не проти не приймати.
Ось.
А я так поняла, що Василь Фокович Це
І, ну що, і платять орендну плату
Да.
не дуже розумію.
Дивіться, ось гребля.
А що нам 25 років замало?
Ось де, оце де зелене,
Чи ж?
Ну, у них 25 років було у
хлопці, дивіться. Ось де зелене, це вода должна бути.
Заросло.
2006 році.
Ось дивіться, де моя машина стоїть і де вода.
Да.
25 додати 6 до 31 року.
Води нема.
І в них мало часу, щоб щось зробити.
Василь Фокович, я тебе зрозумів. Дивися, у водному ти не можеш поняти.
Вони планують його здати в суборенду іншим особам, щоб вони там
Дивись, в водному паспорті.
Ось, та я на що мені розуміти?
займалися чимось, ремонтували дамбу.
Ти подивися, ось скат стоїть
Угу.
Але щоб це робити, то потрібен час.
прямо в руслі. Бачиш, де вода?
Згоден. Фокович.
Корови напоїти не можна людині, набрати хлопці воду покропити на поле, це геть і мови нема, ну болото.
Дивись. Ну нема.
Все.
Я згоден з тобою.
Це річка, це не ставок, це річка. Де течія, де то?
Дивися, якщо в них є водне плесо, наприклад, там скільки 35 гектарів чи що.
30.
Наприклад, якщо він кине на пів метра воду, то в нього вже останеться не 30 гектарів плеса, а останеться там, наприклад, 20 тільки. Зрозумів? От я до чого веду. Плюс, якщо він кинув рівень.
Так, давайте скільки років?
Та йому не скинути воду, йому наоборот підняти його треба.
Правильно. Ні, я маю в виду, що він не заінтересований, тому щоб кинути.
Було 25, є 35. Ну, ставте на 30.
Просять
Давайте 30 поставимо. Та і все. Тоді хай строять.
плитку не
Я взагалі додаткову угоду, дати хлопцям термін до Нового року, хай вони поставлять застави і воду підіймуть.
Якщо вони хочуть її строїти і будувати.
А потім дамо, раді Бога, хай вони працюють.
Ні, вони не можуть щось
Ну як?
Поки не буде договору.
працювати, якщо не буде договору, бо оце умови водокористування вони зроблять після того, як договір поновиться, не поновиться, а викладеться в новій редакції згідно чинного законодавства, і вони його мають погодити в Держводагентстві.
Хорошо, ми
Погодили в Держводагентстві, тоді Держводагентство має надати умови використання цієї води, коли її спускати, наскільки спускати, як спускати, щоб воно відповідало цьому паспорту водного об'єкта, не зменшилось, не збільшилось. Розумієте, тут причина, щоб щось почали робити, має бути вперед оця додаткова угода у вигляді нового договору згідно чинного законодавства.
у додатковій угоді зазначити, що вони мають підняти рівень.
Є зазначене оцей пункт 17 і каже все оце, що ви розказуєте.
Є все.
Пункт 17 прочитайте, що експлуатація здійснюється до режиму роботи. Коли буде цей режим роботи також затверджений Держводагентством, от тоді вони будуть його це все робити згідно цього режиму. Там буде сказано, наскільки спустити, як підняти воду, як опустити, скільки об'єму води треба спустити або не треба спускати. Там все це є описано. І це має тоді перевіряти також та особа, яка підпише йому цей документ.
Понятно, Василь Фокович переживає за те, що в криницях вода впала
Конечно.
Бо він правильно переживає, він
і. Звісно, ми зараз
У
хай
наоборот.
криницях води немає.
Василь Фокович, дивися, якщо в ставку рівень води впав, то в криницях аналогічно впав рівень води.
то всі повинні переживати за це. Ну, якщо ми язиком будемо терти, він не додається, треба щось робити.
Звісно.
<laughs> Ну, то це ж не.
Да.
Да.
Понімаєте, це ж не то, що він взяв ставок в нормальному стані. Там ж коло греблі, ви ж бачите, там було нормально, і діти купалися, все було нормально. Ну, зараз вже все. І ці очерета вже затягнули конкретно, вже й русла не видно. Це не то, що ти.
Ну, от я б хотіла, щоб вони ще, от як будуть на сесії, свою думку висловили, почуєте їх і так само.
Хай вони обіцяють, що ми будемо слухати. Якщо, бо за таку оренду плату люди кажуть, ми самі візьмемо цей ставок.
Та, звісно, ну що
Ви розумієте?
Ну, ми не маємо права
це невелика орендна плата.
Що Щоб ми не були
Це невелика, так, Анатолій?
Ну,
Це ерунда.
перед людьми, знаєте.
12 це ж найбільша.
Найбільше зараз, яку можна, бо це не через аукціон, це існуючий договір, який просто вносяться зміни.
Найбільше.
Бо тому що ми, якщо зараз дамо їм згоду, і воно буде все на місці, то ми нас люди не поймуть.
То на що вони нам здалися?
Ні, то в наших же ж правах перевірити.
Звісно.
Так. Я ж кажу, зазначте, дати їм термін, бо він казав, там до Нового року я зроблю. Ось осінню провести там ремонт, туди-сюди підняти воду. Ну, то хай роблять.
Та я думаю, за осінь вони
Да.
Треба цей
піднімуть, буде
Зараз
договор почати з
воно.
дощі. То
цього договору,
Да.
Так.
якщо поставити заставки, якщо не ставити, то як ти піднімеш?
Ніяк.
Ну, да, їх же ж немає. Там, бачиш, там і там дно.
Я просив Анатолійовича, що кинь заставки. <laughs> Він не хоче.
Це серйозно, я ж кажу, це річка, вона сама більша на нашій
Чуєш?
Одіялами закриває.
території.
Мені ваші проблеми. У нас первоісточники, у нас все ж джерела преснова.
Ну
Все джерела.
Да, та як
правильно, у вас ось.
Да.
гарбаємося, да, щоб щось добути там, бля, чи щоб якийсь щось було.
Щоб добути щось взяти, бо да.
І кожну дирку затикають, не то що заставку, кожну дирку в заставки ці.
щоб вода не відходила.
А куди? Та ж все ж зараз падає рівень.
Одіялами позатикали все. Ти що, шуткуєш?
Нема, це сама більша проблема, це вода.
Вода десь 70 сантиметрів води впала, ти що шуткуєш?
Ну, його заслухати, що нам, ну я думаю, що років 30 достатньо.
Так.
Ні, то це буде ж не 30.
Моє, ну він
В нього вийде.
Ну, він в заяві пише з 25 змінити на
35 просить.
Ні, ти не поняв, то це ж було 25, з якого?
35. Було 2006-го, тобто до
Це по
О!
31-го. Якщо він зробить на 10 років більше, то до 41-го.
40.
До 41-го. Ну нормально.
Да.
Кажу, ми не проти.
Якщо на 3, якщо на 5 років
Ні, хай роблять, бо це, да,
Це
менше, то 41-го,
хай
вода, її треба зберігати.
36-го.
Зараз проблема з водою конкретна.
ставлять заставки, а тоді передають. А то в нас там немає ні там толку.
Чуєш, Василь Фокович, і заразом може з ними переговорити за те, що ти кажеш, бо треба землевласникам брати ще й воду на кропління.
А хранилище де, то взагалі.
Ну да, ну вони всі ж беруть з греблі. Всі.
То я тобі до чого й кажу, да.
І Орлик цей самий, його КАМАЗи там круглосуточно возять, днем і ночі. Ну, от вони беруть, беруть воду там уже з болота, ну що вони не бачать, ну не бачать, це саме Орлик, що він не бачить.
Щоб не було тоді проблем.
Чи ті хлопці не кажуть, що...
Бо це проблема, зараз дуже багато води треба використовувати на кропління.
Ну, а на ГЕСі стоїть і вода стікає просто.
Ну, читай, 4 тисячі гектарів землі і
Там же ж теж не джерела хороші.
Леонід Голосувати, у нас ще одна комісія.
200 літрів на один обробіток. Вони роблять 3 обробітки, 4.
Да,
Це
200 чи 300.
приймайте, що ви рекомендуєте виносити дане питання
ну, я 200-300.
Так, комісія, рекомендуємо виносити дане питання на сесію.
на розгляд?
Ну, винести, ну вони хочуть оформити там, хочуть, бо дзвонив дячок.
Ну, то ви ж вже вписано воно тому.
Я просто ж кажу, ще на що то цих заставів обумовити їм теж термін поставити, щоб вони зробили. Бо це, щоб воно не забулося це все.
Ну, це не в угоді цій ставиться термін, не в угоді. Ви маєте розуміти, що це різні документи. Дозвіл на спецводокористування, чи як там написано, і договір оренди – це різні документи.
Хорошо, Наталя Анатоліївна.
Ми вносимо зміни до договору, а потім вони роблять той документ, який їм дає норми використання води, регулювання води і так далі.
Та там же вода не береться аж так. Це для поливу, ну що там тої води. Просто ми тоді зможемо його спитати за...
Ну, звісно, зможете скажете, надайте той документ, що ти зробив в Держводагентстві. Покажи той документ. Він показує, що да, я зробив чи не зробив.
Ну, Антон, я тільки можу на вас доручатися. Ви
Бо я знаю свою роботу, повірте, і знаю, що я
Чуєш, Анатолій, а дивися,
Контролюйте,
кажу.
може, Василь Фокович, я думаю, може в договорі указати, якщо не буде дотримуватись рівень води.
контролюйте, ну знищили річку. Да, ну я за що кажу.
Це говорить ото речення, отой сьомий, 17 пункт, там все
Да. Що ми маємо право
Ну,
вказано, що він
розірвати договір оренди.
Да.
Юр, ну як ти вкажеш, ну зараз в мене впала на пів метра вода, і її не поступає.
ну, не так, звісно.
Ну
Ні, то правильно.
Умови, Юрій Михайлович, 17 пункт, умови використання об'єкта оренди.
в них хоч надходження йде, а як зараз ну, засуха, люди добрі, яка вода?
Він має один із пунктів використовувати, да,
Оце?
Ну, це розділ цілий, а це сам.
згідно встановлених вимог, встановлених
Якби ти не хотів, я не підніму воду.
Це і так само йде.
Держводагентством режимів роботи.
Так.
Тобто у нього буде режим роботи ставка.
Що я, блядь, з Ладижинки до контори немає,
Це там буде період, коли можна ту воду піднімати, коли
Ну, я
Що пропало?
опускати, в яку пору року, на
думаю,
Впало.
який рівень, там все це буде описано, це буде окремий документ.
зараз кожен день десь 1,5-2 сантиметри води падає. Випаровується.
Випаровується жара, ну що ви.
Багато факторів впливає на те, що води не стає. Тут дійсно,
Ну, я ще ж казав, наше ж
Да.
навіть ця сама жара.
і водосховище ще не поступає теж. Хлопці качають, поливають. Я не проти, але ж якщо нема Ну а де ж вона є?
У водосховищі то води нема.
Вона теж впала на пів метра.
Ну, то качають, то хай платять. Треба, щоб платити.
Спаду нема.
За воду треба платити.
Я за що питав Бурдейний, і хто дав дозвіл і що вони платять?
Держводагентство дає такий дозвіл.
Вони щось платять.
Кіровоград.
Нам є все щось.
Ну, може, щось їм платять?
Ну, я не знаю, чи нам платять, чи не платять, не можу сказати.
Там
Ні, за водокористування платить тільки Держводо.
Тільки це не в наш бюджет оренда.
Ні. Вони ж пам'ятаєш, що то раніше платили там 65 гривень за гектар.
За водокористування.
Воно йшло на область, да. Воно нам не йшло в бюджет.
Ну, ось зараз за водне дзеркало платять окремо. І вони ж будуть так платити. Ось є пораховано, тут буде стільки 16 тисяч,
Да.
Ну, в общем, хай ремонтують ГЕС, хай поставлять застави на місце.
13 тисяч за воду окремо.
Ну, зараз будуть на сесії та й.
І да.
От хай розказують свою думку, і ви задасте питання напряму.
Хай почуємо, що вони нам будуть пропонувати. Бо далі вже нема куди. Це не то, що.
Так, все, да. Прошу голосувати.
Зараз воду треба. А орендна ставка яка?
Ну так як
12?
Вони ж.
12.
така й була. Ну що ж, куди ж, куди, ну куди?
Ні, в них не було.
Ні, в них не була така, в них по договору була низька, а ми
Більше нема куди, менше нема смисла.
Василь Фокович, я маю в них не було, зараз треба на сесії встановити.
рекомендуємо.
То пропонуємо чи рекомендуємо 12%.
Ну, так як усім, так і їм.
Так.
Да.
Що вони?
Хорошо.
Хто за?
А термін?
Ну, комісія.
30 років.
Внести зміни з 25 на 30.
Да.
Ні, ну то вони ж 35 просили.
Просять 35, так, з 25 на 35 змінити.
Ну, 30.
Алло, я на сесії. Да. Угу.
Там треба, ще комісія ж, я так зрозуміла, треба закругляти.
Хто за?
Ну,
Хто проти? Утримався одноголосно.
за що? За що?
Термін ясно, орендна плата ясна
Термін ясно, оренда
Та все.
і умови використання ясні.
і вода ясно. Ясно. Все, які питання? Зараз на сесії.
Хай люди працюють собі.